Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає вийти із замкнутого кола, вирішити питання, вийти із тупіка, вийти із замкнутого кола, зрушити з місця тим, хто дивиться відео, близьким людям, які є перешкоди вийти. Так, тут показано, що були перешкоди, щось робили, голова не працювала. Угу. Можливо, так, може хтось дивляться військові на якийсь період вам, може, була контузія, ну щось відбувалось, ви були вилучені, не могли приймати рішення. Зараз поновили, поновлять. І буде дуже сильне навантаження. Це прийшло. Ще, що заважає вийти? Ой, так. <clears throat> Ну, дивіться, є люди, вже третій раз на вас напали, роблять кладовицьку магію, порчу на смерть. Остуди дуже сильні роблять. І ще вимикають розум. Ви як в тумані, як не розумієте, куди рухатись. У вас в оточенні людина підступна. Вона це робить і спостерігає, як вам чи вдасться, чи не вдасться викрутитися із такої важкої ситуації. Ще ви ні в чому не винні. Оце основна карта. Ви не винні, не винні в тому, що трапилось, чи якась, може, катастрофа, чи щось критичне. Тут карти виходять, що може була катастрофа, може відбувся Може, це пов'язано із бойовими діями, відбувся обстріл, бо, ну, може, загинули люди у когось так. То ви не винні, тут вашої вини нема. На вас напали. Так. Ой, ще попередження. А хтось напаює, лє, скидає програми негативні. Це може бути родич, може бути друг із дитинства. Скидає свої програми негативні. Важко вирватися із цього. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Ну, показана основна проблема в голові. Такі робилися програми, що ви не могли діяти, приймати рішення, не було чіткого плану дій, як в омані. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть. Відкрийте шлях. Убираю всі морочки, остуди, порчі насмерть. Кладовицьку магію убираю, відкриваю шляхи дороги. Усім, хто дивиться відео, близьким людям більше ніщо не заважає рухатись вперед, вийти із важкої ситуації. Буде так і так є. Відсікаю ворогів, відвертаю все погане, все лихе, що скидає буде. Сказано дійсно так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив, які є перешкоди, що може завадити вирішити всі питання, вийти із важкого стану. Зараз цей Напад відбувся давно і повторюють, періодично повторюють. Щось пов'язано із фінансами. Може, так зробили, якщо ви маєте власну справу або торгівля, щоб до вас не прийшов покупець, щоб до вас не звернулися, не зробили замовлення. Угу. Через це важко. Це пороблено, це не просто так. Заперечую весь негатив, убираю. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Руйную всі плани ворожі. Знімається остуда, морок знімаю, отворот знімаю, порчу на самотність знімаю, відкриваються шляхи дороги на замовників, на покупців, на клієнтів, на роботу. Дорога відкрита. Убираю повністю весь негатив. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Ніхто не може втручатись у ваші справи. Без вашого дозволу буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть роботу, захистіть власну справу тих, хто дивиться відео, близьких людей. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей. І вдень, і вночі захищайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Так і так є. Відкриваються шляхи дороги, до вас ідуть люди, замовлення, покупці. Ви виходите із важкого стану, відкриваються шляхи дороги, більше ніщо не заважає вам рухатися вперед. Буде так і так є, де буде все сказано, здійснено. От. От такі напади. Так, буває, наче все було гаразд, і в одну мить все зупинилося. Це магічний вплив.
От, давайте подивимось питання від глядачів. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи можливо звільнитися від людини, тому, хто дивиться, верніше, тому, хто питає, яка з підліткового віку насилає важкі хвороби. І чому ця людина це робить? Скажіть, допоможіть. Чи можливо звільнитися від людини, яка з підліткового віку насилає важкі хвороби, втручається в життя того, хто питає? Ой. Дуже сильна заздрість з підліткового віку. Вашу долю забирали, втручались у долю. І продовжує. Крадник стоїть. Це все треба чистити. Заперечую весь негатив, убираю. Чи можливо, скажіть, чи можливо звільнитися? Ну, ви дуже вправно, боротьба проходить і дуже вправно ви відбиваєтесь від цих нападів магічних. У вас виходить відбитися. Ой, скажіть, допоможіть, чи можливо звільнитися від людини, яка нападає? Так, можливо. Вам треба боротьбу продовжити. І тут відновляться гроші, повернуться до вас, повернеться щаслива доля, у вас буде шлюб і Щоб ви цього не боялися. Можливо, просто продовжувати боротьбу. Ну і відсікати, відрізати. Тут треба закрити повністю всі канали, припинити повністю, ну, це магічна така обряд. Відрізати повністю, бо тут виходить, що стоять крадники, стяги, з вас качають енергію, качають всі блага, забирають все хороше, тримають як в рабстві такому. Це тільки відрізати таку людину, дійсно постійна, дуже сильна магія, напади і на здоров'я, і на фінанси. І ще й ставили програму самотності, щоб не було сім'ї. Але у вас буде шлюб і сім'я. Ще вийшла карта, що вам треба припинити звинувачувати цю людину. Скажіть, допоможіть, чи є кармічний вузол між тим, хто питає, і тим, хто нападає з юного віку. Тут відбулося по кармі, але ви вже, дивіться, три життя з цією людиною прожили і отпрацювали. Отпрацювали. Тут кармічна пішла зав'язка, але її треба розв'язати, тому що вже пішла омана. Та душа не розуміє, що ви вже борги віддали дуже сильно. Да, вже третє життя. І це вже пішла обман. Тут уже ви не мусите страждати за скоєний, ну, колись був скоєний злочин. Скажіть, допоможіть, що трапилось? Так. Це вже завершено. Ця душа не має з вами бути в кожне життя переходити, і ви вже відпрацювали. Тут щось було пов'язано із коханням, із вагітністю. Дуже сильно зруйнували чиєсь життя, робилися привороти.
Заперечую весь негатив, убираю, руйную, розсікаю кармічний вузол. Більше тому, хто питає, не треба відпрацьовувати, відробляти. Борги віддані сповна. Закінчується ця кармічна прив'язка, більше її не існує. Так буває. Це вже темні хитрують і починають заводити душі, ніяк не можуть розійтися. От, і із життя в життя переходить цей негатив. А темним тільки треба, темні викачують емоції, викачують негативну енергію, злість, звинувачення. Не треба звинувачувати. Перекриваю, прошу вищі сили допомоги відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Тому, хто питає, більше не треба відпрацьовувати. Закриваються всі енергооттоки, розсікаються кармічні вузли. Більше ви нікому нічого не винні і вам ніхто нічого не винний. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, поверніть щасливу жіночу долю, поверніть гроші, здоров'я, все, що було забрано, вертає назад. Молодість, сили, красу повертає назад. І більше немає жодної кармічної прив'язки. Закриваються всі енерготоки. Буде так і так є. Більше лиха зробити не зможу. Одвожу, одвертаю, по інших шляхах іде, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Ой, таке важке питання, це треба розглядати індивідуально. Так що записуйтесь на прийом. Контакти є в описі під відео, в коментарі закріплені. І також нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, робіть донат. 1-2 гривні, хто скільки зможе, кожен день. Допоможіть зібрати на дрони, на одяг для військових. Буде так і так є. От, також бажаю, щоб відкрились всі шляхи, всі ваші дороги легкі, і двері для вас всі відкриті. Буде так і так і є. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!